Вітаю, вітаю. Ось такий зробили дах. З двома склонами отакі. І жолоб по центрі. Так. Тут ще буде збоку зашиватися. Там ринва буде. Такий жолоб іде. Тут буде ринва. Тут такий бортик зробили. Таке проблемне місце. Дай Бог. Надіємося, що все добре буде. Так, це моє. І приступаємо до цього даху. Будемо робити демонтаж. І теж тут дах буде. Цей дах робили. Ще не обшили коробки. Коньок там треба докрутити. Такі. Отут будемо робити дах. Це все демонтуємо. Вон вже почав демонтувати. Так, використовуємо різні інструменти, навіть є тут деволтовські, шуруповерт, ножниці, Мілвокі. Інструмент теж використовуємо різний. Переважно Мілвокі. Все, Мілвокі. Деволтовська насадочка. Механічна. Все, Мілвокі. Є Дніпро М, шабельна пила і болгарка на батареї. І Прокрафт. Ну, перевагу надаємо Мілвокі. Це нам все треба зняти. Туди вирішили замінити. Тут металочерепиця. Не металопрофіль, а металочерепиця. Ну, може, не змінить свою думку, може, буде металопрофіль. Ну, поки що металочерепиця. Нас попросили зробити. Такі. Це не будемо поки робити, ми ж перекривали з коронками сніготримачі. Тут будемо накручувати. Тут там підшип, де лобова дошка, метал, поставити. Тут щось треба придумати буде якийсь.
Поставити якусь рину чи жолоба якась, щоб вода стікала правильно, підігнати. Всім гарного дня. З Богом.